Перше запитання. На якому рисунку зображено трикутник, у якого центри вписано й описано кіл збігаються? Центри вписано й описано кіл збігаються у рівностороннього трикутника. І це буде, напевне, малюнок А, тому що ми бачимо, що це рівнобедрений трикутник з кутом 60 градусів. А якщо в рівнобедреного трикутника один з кутів 60 градусів, він зразу ж є рівностороннім трикутником. Отже, перше А. На якому рисунку зображено трикутник, один з внутрішніх кутів якого дорівнює 30 градусів? Ну, напевне, це буде відповідь В, тому що, по-перше, це прямокутний трикутник. І, як ми бачимо, в нього катет 5 см в два рази менший від гіпотенузи 10 см. А це означає, що цей катет знаходиться напроти кута 30 градусів. Тобто для другого ми вибираємо відповідь В. На якому рисунку зображено трикутник, площа якого дорівнює 10 квадратних сантиметрів? Ну, тут уже прийдеться шукати відповідні площі. І ми бачимо, що, мабуть, підійде нам відповідь Д. Тому що площа в випадку Д – це 1 друга сторони 3 плюс 7 – це 10 см і помножена на висоту 2 см. Як ми бачимо, це 10 квадратних сантиметрів площа, тому для третього випадок Д нам підходить. Ну і четверте запитання. На якому рисунку зображено трикутник, в якого діаметр описаного навколо нього кола дорівнює 10 коренів з 2 см? У нас залишилося для відповіді Б і Г. Давайте перевіримо Б. Ну, по-перше, це прямокутний трикутник. Якщо ми маємо прямокутний трикутник, то його радіус описаного кола буде дорівнювати половині гіпотенузи. А отже, діаметр буде дорівнювати гіпотенузі. Для того, щоб знайти гіпотенузу за теоремою Піфагора, ми запишемо, що це, ну, позначу гіпотенузу С у квадраті, буде 5 у квадраті плюс 5 у квадраті, тобто 50. Звідси гіпотенуза С буде дорівнювати корінь з 50, це 5 коренів з 2.
А нам треба, щоб діаметр був дорівнював 10 коренів з 2, тобто нам випадок Б не підійде. Давайте подивимося випадок Г. Ну, більше всього, що він підійде, бо тільки один варіант і залишився. Разом з тим ми перевіримо. Для того, щоб знайти радіус описаного навколо даного трикутника кола, ми використаємо формулу, що R дорівнює А, що ділиться на 2 синус альфа. Тоді діаметр, якщо, бо нам питає діаметр, вдвічі більше, буде просто дорівнювати А на синус альфа. У нас є сторона 10, а кут напроти неї 45 градусів. Тому діаметр буде дорівнювати 10, що ділиться на корінь з 2 на 2. Або це буде дорівнювати 10, що множиться на 2 і ділиться на корінь із 2. 2 поділимо на корінь із 2, це корінь із 2, в результаті будемо мати 10 коренів з 2, такий діаметр, якраз той, що нам потрібен. Отже, випадок Г. В першому випадку записана фактично теорема Піфагора, а це означає, що кут напроти сторони С буде дорівнювати 90 градусам. Тобто кут С буде дорівнювати 90 градусів, і це випадок Г. Якщо ми подивимося, що А дорівнює С і дорівнює Б на корінь із 2, тобто у нас є рівнобедрений трикутник, у якого А це БЦ і дорівнює С це АБ. От він рівнобедрений трикутник. Тоже у нас вони однакові. І Б на корінь із 2. Б на корінь із 2 тут, Б на корінь із 2 тут, ну а це просто Б. Давайте знайдемо кут С. Один із способів знаходження можна використати теорему косинусів, або, в принципі, можна в рівнобедреному трикутнику провести висоту і використати співвідношення в прямокутному трикутнику. Зараз ми використаємо теорему косинусів, прямокутні трикутники ми розглянемо трошечки пізніше. От якщо теорему косинусів, якщо йде мова про кут С, то ми будемо писати теорему косинусів для сторони БА. Тому БА в квадраті дорівнює БС в квадраті плюс АС в квадраті мінус подвоєний добуток цих сторін БС на АС і на косинус кута С.
Підставимо. БА до квадрату буде b в квадраті на 2 дорівнює BC b в квадраті на 2 плюс b в квадраті мінус 2 на b на корінь із 2 і на АС на b і на косинус кута С. Перенесемо цей доданок вліво і скоротимо 2 і корінь із 2. В результаті будемо мати корінь із 2 b в квадраті косинус С дорівнює. При переносі b в квадраті на 2 і b в квадраті на 2 знищується, тобто буде просто дорівнювати b в квадраті. Звідки косинус кута С, щоб знайти, треба b в квадраті поділити на корінь з 2 b в квадраті. Це буде одиниця на корінь із 2, або корінь із 2, що ділиться на 2, якщо позбавиться від ірраціональності в знаменнику. А це означає, що кут С буде дорівнювати 45 градусів, тобто відповідь Б. Звичайно, це можна було б зробити набагато простіше, якщо використати співвідношення в прямокутному трикутнику. Ну і наостанок, в третьому записана теорема косинусів для випадку, коли косинус буде дорівнювати мінус 1 друга. Ну, по-перше, кут С має бути тупим, раз у нього від'ємний косинус. І це, напевне, кут С, що дорівнює 120 градусів, бо саме його косинус буде дорівнювати мінус 1 друга. Тобто відповідь Д.